Діви, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 21 по 27 жовтня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць у Діві. Ваша енергія, ну, скоріше послання, я б так сказала, для вас. На що звернути увагу дівам? Що входить на цьому тижні? Чого остерігатись, уникати? Як це подолати? Цим справитись, як внутрішній стан, ваші енергії. Чим порадує тиждень? Стосунки, партнерство, робота, зайнятість. Ну, робота, зайнятість мається на увазі, це може бути і те, чим вам подобається займатися. І фінанси. Діви. На дні колоди шестірка жезлів. Є перемоги, є результати. Ось. І позитивна динаміка вирішення тих задач, які перед вами стоять. І так, ні, стоп, чому я спішу? Куди спішите, діви? Послання. Дісгаз. Вау. Цікаво. І так, діви, маскування. Іноді ми можемо ховатися за фасадом, щоб приховати те, чого не хочемо, щоб інші бачили. Це маскування може створити відчуття притулку, але може коштувати занадто дорого, залишаючи нас неефективними та ізольованими. Дозволити нам показати себе такими, якими ми є, може бути безцінним актом мужності. І так, діви, менше інтроверсії, більше екстраверсії. На цьому тижні проявляйтесь, показуйте себе істинних, так, свою суть, свою самобутність, свою унікальність, без сумнівів. Ви такі. Питання того, як ви це сприймаєте в собі. І так, на що звернути увагу? Четвірка мечів. Тут є у нас переоцінка, є пауза. Можливо, знаходитесь в періоді відновлення, відпочинку. Чи також це може бути стагнація? Більше виходьте, більше комунікуйте, більше знайомтесь. Так? Дайте собі нових вражень. Більше комунікацій. Лицар кубків – це про відкритість, про комунікацію, про Зустрічі, можливо, в когось з дів тут пауза для дівчат з якимось персонажем була, наприклад, з яким у вас є стосунки, і от, судячи з усього, на цьому тижні у вас може бути зустріч. Або вам варто зробити цю паузу, або чоловіки брали паузу, чи проводити переоцінку того, як ви комунікуєте, скажімо так, в соціуму в цілому. Добре, що входить? А входить королева жезлів. Конкретно для чоловіків вже тут є фігура у нас жінка вогню. Ну, досить така от яскрава, проявлена, привертає увагу, не боїться себе показувати, скажімо, любить навіть десь сяяти, привертати цю увагу. Так? І для дівчат особливо скажу, що входить ваша оця енергія проявленості. Ось. Ну, тобто у вас є на це запит однозначно на цьому тижні. Показати свою індивідуальність, так? Особистість. Шість кубків. Угу. Ну, це точно особистість, яку ви вже знаєте давно, довгий час, можливо, разом росли, чи йшли довгий відрізок життя. Це щось дуже вам приближене, дуже таке, знаєте, як споріднена душа. Можу це сказати як і для чоловіків, так і для... Ну, це може хтось, скажу, з минулого, так і для дівчат актуально, що, можливо, це якась жінка у вашому оточенні, яка буквально вам підсвічує оцей фактор проявленості. Типу, як показує вам, транслює, проявляй себе, виходь, виповзай, так? Ось, будь собою, заявляй, ну, про те, чого ти хочеш, і заявляй про те, хто ти. Ось. На внутрішньому. Ну, дуже цікаво. Чого остерігатись? Напруги, оборони. Ви, я кажу, це тут є якийсь досвід минулого, скажімо так, травмуючий цілком. Остерігайтесь цього надмірного захисту. Ви самі ж собі створюєте бар'єр в силу якихось минулих переконань. Так? Відгородились тут прям. Так. Не виснажуйте себе цими, в першу чергу, внутрішніми конфліктами і в цілому, знаєте, діви, насправді тут цілком прослідковується момент того, що десь ви не хочете зіштовхуватись з конкуренцією, можливо, чи з конфліктними ситуаціями, тому що це ж якось має відношення до минулого. Ось. А тому можете вибирати позицію неучасті. Так?
Як це пройти? А ви дійте. Дивіться, лицар жезлів говорить про те, що ви подолаєте перешкоди. Головне намір і рішучість. Ну, все змінилось, і ви змінились. І, відповідно, у вас є зараз досвід для того, щоб почуватися впевненіше. Але це тільки при умові, якщо ви підете в дію, а не залишитеся так в інтроверсії. Ну, наприклад, в самітництві. Тут якась може бути поїздка, зустріч, туз кубків. Вперед до нових знайомств, нових вражень. Ось. Більше проявляйте свого цього внутрішнього світла. Так? Що є для вас цінність, що є для вас скарб. Туз кубків – це наша внутрішня оця історія про скарб, те, що ми любимо. Ось, дійте в сторону цього. Ну, справа в тому, що я не бачу такого, розумієте, перешкод на вашому шляху. Це ваше суб'єктивне. Ну да, повільно, поступово рухайтесь в сторону цієї зустрічі, чи нових комунікацій, знайомств, чи хочете комусь зізнатися в своїх почуттях. Ось. Ого, а ви ж цього й хочете, особливо чоловіки хочуть цієї проявленості, більше показувати себе, бути в центрі уваги, десь ризику певного. Ось, ну, чоловікам сильно йде інформація, що маскування є, тобто ви якусь оцю частину свою, що відповідає за реалізацію, проявленість і певний ризик, так, і за харизму в тому ж числі, можете подавлювати. Ну, не те, що подавлювати, а остерігайтеся того, що, ну, якось це буде сприйматися, скажу, допустимо, не так. Угу. Ось. Чи не буде оцінено і все тому подібне. Дівчата, у вас теж тут на цьому тижні внутрішній стан, можливо, якийсь чоловік заполоняє ваш стан, ось, енергетично, але у вас теж бажання от бути в центрі, я б сказала так. Жриця. Ну да, тут є прихований цей. <laughs> Ви це приховуєте, ви це маскуєте. Це бажання. Інтуїція, до речі. Слухайте інтуїцію. Ви наче вибираєте позицію непроявлення, хоча насправді вона ховає за собою досить такий лідерський тип поведінки, лідерський характер. Ну, ви ж перевертні по своїй натурі. Ви не інтроверти і не екстраверти. Ви і те, і те просто перемикаєтесь між цими станами.
Чим порадує тиждень? О, а ви в аналіз все ж таки зашиєтесь, да? Це вам притаманно. Якісь плани, все обдумати, продумати, вивірити всі можливі фактори, розумієте, ризику. Це і вас, до речі, і змушує залишатися в дев'ятці жезлів. Я так відчуваю, що ви наперед намагаєтесь продумати всі ходи. Ще яка жінка у вашому оточенні може бути. Дівчата, або це ваша енергія, ви сплануєте, проаналізуєте, розставите всі крапки над «і», дві жінки, окей, і вийдете в потік, ну, скажімо так, гармонізуєтесь. От правда, от королева кубків, королева мечів, що порадує, це ваш внутрішній стан по жриці. Я все розумію, але мовчу приблизно, чи я все добре про себе знаю, чи знаю, ну, от чого мені хочеться, але я залишаюся в позиції нейтральній. Я зберігаю нейтралітет. І в цілому це вас порадує. Можливо, десь вас порадує контроль власних емоцій. Ну, да, це щось по роботі. Або це буде якась взаємодія з жінкою, яка в цілому вас порадує по робочим моментам. Стосунки. А, па-па-па-па, діви. Не кажіть, що у вас тут у чоловіків дві партнерки є. Чи два варіанти, скажімо так. Тому що тут виходять дві жінки, і у вас в стосунках два пентаклі, розумієте? Наче треба щось вибрати. Якісь вагання. Ну, чоловіки можуть приховувати, до речі, якусь пристрасть свою по відношенню до одної з жінок чи до конкретної жінки, я зрозуміла. І ось чому тут іде історія про те, що вам потрібно відкритись, вам потрібно сказати про свої почуття, не остерігаючись оцієї, що вас, допустимо, не виберуть. Ну, добре, вас не виберуть, але вам треба піти і обломитись, скажімо так, а не залишати себе в цьому, ну, я не кажу, що вас не виберуть. Я маю на увазі, що вам потрібно, це для вас же, вам потрібно вивільнити ці почуття, не блокувати їх, не залишати в собі, а сказати, так? Відкритись. Навіть якщо ви зіштовхнетесь, ну, з відмовою, допустимо, це вам же і на користь. Вас, ну, це таке очищення відбудеться. І вам потрібно зробити все ж таки вибір. Тут може вибір полягати у чоловіків особливо в тему того, що відкритись чи не відкритись. От розумієте, і на фоні цього коливання. Зізнатись чи не зізнатись.
Або це по роботі якийсь теж момент може бути. Щось проявити чи не проявити. Вийти чи не вийти. Да? Це такий coming out. Дев'ятка пентаклів. Ну, чесно, от мені, діви, по вашим стосункам іде концентрація саме на ресурсах і на самодостатності. Вас це хвилює в першу чергу. Власна самооцінка і самодостатність. А відповідно, коли ми відкриваємось, так, проявляємо більше якоїсь внутрішньої своєї, як би це правильно сказати, внутрішнього, так, це може загрожувати нашій стабільності, нашому внутрішньому балансу і нашій самооцінці. Тому десь, можливо, ви вибираєте більше позицію збереження накопиченого чи збереження того, що напрацьовано. Хоча насправді відкритість дасть вам в перспективі більший приріст. Про це сказав Оракул, що зараз у вас трошечки вже інакші вайби, інакша енергія, і варто йти у більшу відкритість. Покажіть, в принципі, оцю всю свою внутрішню складову. О, складова, я згадала. Ви ж ви всередині, ваше внутрішнє багатство, скажу так. Хтось тут, до речі, з дів може бути не в стосунках. Ну, не в таких на постійній основі і вагається, треба вам це чи не треба, тому що є якийсь уже досвід. Робота. А от робота чомусь вас сильно засмучує. Оця трійка мечів тут. Якесь рішення, що вам крає серце, чи ситуація по роботі, яка з вас витягнула всі жили на цьому тижні. Можливо, це якийсь контракт, який вам не дуже підходить. І от іде тема, діви, прямий посил. Можливо, в реалізації якихось ваших кар'єрних робочих моментів, неможливо, 100% тут іде інформація. Перешкодою основною являється ваше проявлення. Розумієте? Тобто десь ви вибираєте не участь. Можливо, вам складно комунікувати, складно підтримувати ці комунікації, домовлятися, так? І бути більш соціально активними, і це є основною перешкодою.
Угу. От і розчарування з цим пов'язано. Діви, зверніть увагу на якісь свої переконання в тему. Розумієте, це якісь образи, які тягнуться з минулого. Це якісь невдачі, які тягнуться з минулого. І це стосувалося того, як ви проявлялись і що ви хотіли реалізовувати. Якщо у вас десь щось не вдалося колись, то це не означає, що не варто пробувати ще. Скажу чесно, по роботі тут є розчарування, внутрішнє особливо, образа якась і якесь відчуття неправильного вибору. Фінанси. Паж жезлів. Фінанси йдуть через щось нове. От, до речі, фінанси йдуть через інтерес, через пригодницький дух, в якійсь ігровій формі, в дослідженні. Ось, можливо, через блогерство певне, через проявленість. У вас йдуть фінанси саме через проявленість, не через аналіз. Аналіз – це ваша сильна сторона, але коли ви відкриваєте себе, проявляєтесь, шукаєте, освічуєте щось, аналізуєте, ось, поширюєте, можливо. Коли ви в дії, аналіз, ресурси йдуть. Тут якісь новини, чи ці фінанси з дітьми ще якось пов'язані? Десятка кубків. Так, коли ви поряд, коли ви, наприклад, в колективі чи в оточенні, яке вам гармонічне. Шукайте своїх, шукайте серед своїх. Можуть йти ресурси на дітей або через близькі, ну, через рідних, через близьких на цьому тижні. Так? Да, тут є король кубків. Через емоції, через відкрите серце, скажімо, до вас от прям поступає тоді і ресурс від наповненості, від відкритості, від моменту я можу бути собою і проявлятися, як я хочу. Ось. І, відповідно, ваш фінансовий канал починає краще на вас працювати. Але також це можуть бути якісь ресурси, фінанси, які йдуть через свята, допустимо, через організацію свят чи через фотографію. Ось, десятка кубків мені часто про це нагадують, через повноту емоцій, там, де багато народу, наприклад, чи люди щось святкують, там, де люди проживають позитивні емоції, скажу так, на цьому тижні отак, звідти йдуть до вас фінанси. Можливо, ви на цьому тижні в паузі знаходитесь і просто більше в близькому оточенні, в сім'ї, з рідними.
А по роботі поки що немає варіанту, тому так може бути вам складно, трійка мечів. Повторюсь, все залежить від того, як ви оцю маску свою знімаєте для того, щоб отримати для себе нову можливість чи варіант по реалізації, так, ваших талантів і, відповідно, зворотній зв'язок. Угу. Варіанти розгляніть варіанти і визначитесь з вибором. От основний посил. Дякую за увагу. Діви, гарного вам тижня. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. До зустрічі. Па-па!